Усім привіт! Я Ярослав Гринчук.
What?
І це шоу.
Малий, почекай хвилиночку. Так, Антоніо, давай, будь ласка, брат розпочне, а потім я тобі скажу, що треба робити.
Okay.
І так, всім привіт, друзі! З вами справжній ведучий Ярослав Гринчук, і це шоу «Шо воно таке?». Сьогодні, як ви могли помітити, зі мною цей малесенький, гарнесенький хлопчик, а саме Антон Гринчук. І сьогодні, малий, будемо з тобою куштувати щось цікавеньке. А саме желейні ведмедики. Ось такі от, поглянь на це.
Що? Де тут мегапекельний? Я тобі не вірю.
Ой, не переймайся, братику, сьогодні буде і пекельно, і гостре, і все, що хочеш, поняв? Тож, давай розпочинати робити розпаківку, але спочатку цікавий факт. Желейних ведмедиків придумав у 1922 році німецький кондитер Ганс Рігель, засновник компанії Харібо. Спершу вони називалися «Танцюючі ведмеді» і були більшими за сучасних, майже з долоню. З часом їх зробили меншими та зручними для жування, і вони стали світовим хітом. Так, ну що, за традиціями треба зробити розпаківочку. Довіряю це тобі. І так, дивися в камеру і кажи.
Розпаківка.
За практику, до речі, я навчився вже куштувати гостре, тому ми підготували молочко. І робимо ту саму розпаківку. Чесно, малий, мені дуже цікаво, що воно таке і з чим його їдять. І хто це їсть. Як ти вважаєш, до речі, поки я роблю розпаківку, як його відкрити? Кажи, ти б таке куштував би?
Чесно, ні.
Чому?
Кожен день ні. Але один раз в житті спробував би.
Ти полюбляєш гостре?
Так?
Чесно?
Так.
Щось я за 16 років ніколи не чув про таке.
Перший раз таке чую.
Давай, відкриваємо це. Ну, запах звичайних желейних ведмедиків.
Так.
Ну, є щось таке.
Як будто желейні медведики Харібо.
Харібо, да? Ну да, щось є таке. Давай. Тобі якого кольору? Вибирай.
Зеленого.
Зеленого? А я думав самого пекучого, червоного. Так, ну що, і давай сьогодні зробимо з тобою челендж. Хто перший потягнеться за молоком, той програв. Окей?
Добрі.
Я колись їв, до речі, чіпсу, вона там одна така дуже-дуже пекельна. Я там стримався, ну, максимум щось хвилин, секунд десь 15. І я потім молоко поняв, я отак літрами готов був пити. Я сподіваюся, що це не дуже гостре, і я вже все ж таки більш, знаєш, як з досвідом, а ти такий малесенький, і ти програєш, тож давай, чокаємося і погнали. 1, 2, 3. Та щось воно не гостре.
Десь трохи.
Воно підпикає, але ну, сказати, що прям о, нема такого. Ні, ну скажи, є щось трошки таке, що хочеться трошечки запити? Ну воно гостреньке, гостреньке, воно трошечки пече.
Ні, взагалі ні. Ні.
Та йди ти. Давай ще.
Давай.
Тільки розжуй, будь ласка, розжуй його гарнесенько. Прям рожовий, рожовий, рожовий.
Воно взагалі не гостре.
Ти вообще в тебе, ну...
Хочеш, я ще одну з'їм?
На, хоч цілу пачку, будь ласка. Я очікував шоу, я очікував, щоб у нього щось палало там, щоб він кричав, та на що воно мені надо? Я думав, все, я це беру тебе на шоу. Ти гля, він знущається з мене, він їсть і їсть. Мене трошечки підпекує, а йому байдуже. Що це таке?
Мені здається, чіпса, яку ти коштував, вона теж не була гострою.
Ти прям нарвався. Я тепер хочу її замовити окремо для тебе. І я зніму цей випуск. Просто зніму на відео, як ти це куштуєш. Хотів здивувати, а не вийшло. Знову цей маркетинговий хід.
Якщо ставити оцінку цим медведям, то я би поставив 0 з 10, тому що я куштував набагато краще і набагато гостріше.
А мої, до речі, висновки такі. За цю пачечку я віддав 200 гривень. Вартує вона своїх грошей? Я, напевно, думаю, у нас одні думки – ні.
Ні.
Куштував би ти чи це ще раз?
Чисто на пробу взяти, можливо би, якщо побачив би в магазині, але спеціально це замовляти ні.
Я теж такої думки, і ну, як тобі взагалі оця атмосфера зйомок, як твій брат знімається, це шоу? Дивився ти хоч один випуск?
Ні.
Оце такий в мене й брат. Всім дякую, друзі. Дякую, що з нами. Тож, побачимось на першому міському. З вами був я, Ярослав Гринчук та Антон Гринчук, мій молодший братик. Всім па-па, до нових зустрічей. Кажи хоч па-па. Па-па, кажи.
До побачення.
До побачення.